Присутність, е, скажімо, е, впливових таких лідерів, як Ердоган і Трамп. Я б, я б, звичайно, що е, сказав би про більш широке коло, да, і, де, і деяких наших партнерів е, з, з, Європи, з Європи. Але от вважаючи на те, що кожний, е, тобто всі ті, хто е, дійсно хочуть миру, вони готові е, зустрічатись і обговорювати е, умови е, справедливого миру, тому що от я був в Рігі і е, в Сеймі і чув там думку, що вони теж справедливий мир вважають це виконання міжнародних норм. А Путін те, це теж знає. І відверто отак в обличчя казати, я це не буду робити, тому що я е, цар е, і приду, е, сумасшедший, який хочу робити те, що я запланував, він не зможе.